Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 25 жовтня. Друзі, на привокзальному риночку нарешті закінчився ремонт, і я пропоную вам завітати, помилуватися і щось собі смачненьке придбати. Ось такі огірочки по 120 і по 100. Кукурузка по 20 гривень за качанчик. Корінь пастернака по 150 гривень. Грушки по 60 гривень і по 40. Дивіться, яке гарнесеньке курине м'ясце. Що кури, що качки по 150 гривень за кілограмчик. І кролик по 200 гривень за кілограмчик. Домашній квітковий медочок по 100 гривень баночка. Дивіться, яка різноманітна зеленушка по 10 гривень за пучок. Квасолечка 30 гривень стаканчик. Чеснок 70 і 90 гривень. Все, друзі, ви бачите, яке різноманіття, яка краса і смакота. Та що не боріться, завітайте на привокзальний ринок кожну суботу, неділю. Тут просто ажіотаж різноманітних смаколиків. Все, до зустрічі на привокзальному риночку.